Всім привіт! Сьогодні на огляді бюджетна веб-камера від компанії Ugreen. Камера, яка вміє транслювати відео з роздільною здатністю Full H D тридцять кадрів в секунду, обладнана стереомікрофонами, програмними покращувачами картинки та фірмовим поворотним кріпленням на триста шістдесят градусів. Тому, якщо якість веб-камери в ноутбуці вас не влаштовує, це відео саме для вас. Продається камера у фірмовій картонній коробці, на якій зображена камера та її основні переваги, а на звороті докладні технічні характеристики. Всередині веб-камера з вбудованим ю ес бі кабелем довжиною два метри та керівництво користувача декількома мовами. Веб-камера сумісна з усіма сучасними комп'ютерами і в тому числі Mac. Її можна легко та швидко підключити для трансляцій в Zoom або Google Meet, Skype, Microsoft Teams. Веб-камера зроблена у вигляді моноблока. Пластиковий корпус пофарбований у сірий колір. Лицьова панель виконана з глянцевого органічного скла, за яким власне знаходиться об'єктив камери, індикатор активності камери та два мікрофони, один з яких використовується виключно для шумозаглушення. Ніжка камери налаштовується досить гнучко і легко встановлюється як на кришку ноутбука, так і на звичайний товстий монітор. Шарніри досить якісні, чітко фіксують веб-камеру у заданому положенні. Додатковий шарнір з можливістю нахилу та повороту на триста шістдесят градусів досить тугий. Кабель достатньо довгий та товстий, додатково присутній феритовий фільтр від радіоперешкод та м'який обмежувач згинання кабеля на виході з корпусу. У камері знаходиться C M O S-сенсор на два мегапікселі з кутом огляду вісімдесят п'ять градусів. На жаль, автоматичне фокусування в камері відсутнє. Доступний фіксований фокус, зона різкості якого знаходиться на відстані п'ятдесяти сантиметрів до двох-трьох метрів. Для роботи камери не потрібно встановлювати додаткового програмного забезпечення. Достатньо підключити до П К і всі драйвера автоматично завантажаться з мережі інтернет. За бажанням можна використати спеціалізовані програми для налаштування зображення. В якості прикладу роботи камери пропоную переглянути відео індонезійського блогера. Як ви бачите, при недостатньому освітленні камера демонструє достатньо непогану картинку, звісно, як для свого цінового сегменту. Не варто очікувати екстремальну якість. При достатньо хорошому освітленні камера показує хорошу якість картинки. Шумів значно менше і баланс білого кольору передається більш точно. А зараз проведемо тест вбудованих мікрофонів для оцінки якості системи шумозаглушення. В якості шуму використаємо шум метро на додатковій колонці.
Тестовий запис роботи мікрофонів веб-камери Ugreen в кімнаті без стороннього шуму.
Тестовий запис роботи мікрофонів веб-камери Ugreen під час роботи джерела шуму.
В цілому це непогана веб-камера, яка дозволить вам віддалено проводити зустрічі по роботі або, якщо ви студент, просто навчатися. Основною перевагою камери є якісний звук та непогана якість картинки при ціні в п'ятнадцять доларів. А саме за такою ціною можна було придбати камеру на розпродажі. Друзі, сподіваюся, відео було корисним і ти оціниш мою роботу лайком. Тобі не важко, а мені приємно. А також напишіть свою думку в коментарях, чи сподобалась вам якість картинки та яку б ви, можливо, рекомендували камеру з огляду на власний досвід. Побачимось у нових відео.